Насправді в Біблії жодного разу не сказано, що якщо ти відмовляєшся від м'яса, то ти стаєш якось ближчим до Бога. Єдина, напевно, духовна практика, про яку згадувалась, це про те, що потрібно молитися, усамітнюватися і поститися. Щодо посту, це не про відмову від м'яса на все життя, це про певне очищення зсередини, коли ти робиш це усвідомлено і очищуєшся зсередини. Це так може піднімати твої вібрації і допомагати краще чути всередині Святий Дух і бути ближче до Бога. Ну і насправді хочу сказати, почуйте мене, Бог не дивиться у вашу тарілку, Бог дивиться на ваше серце. Важливіше, що у вас всередині. Навіть в Біблії є така фраза про те, що не те, що входить у вуста людини, сквернить її, а те, що виходить назовні. Тобто це про те, що важливіше значно, які у вас думки, чи є осуд, чи є страхи, чи є якась злоба, заздрість. Ось це важливо. А ще мені згадалось про апостола Павла, який їв м'ясо, і Бог його взяв на третє небо. Тому треба шукати баланс, треба відчувати своє тіло, і потрібно слухати не те, що кажуть навколо люди, навіть не те, що кажу я, а те, що Бог говорить всередині вас.